Безперечно, що терміново треба провести антитерористичну операцію, і це, ці всі речі це вже є наслідком. А причиною є це все те, що ще в дев'яносто першому році не був прийнятий закон про люстрацію. Він, на превеликий жаль, і дотепер не прийнятий.
Ну, про люстрацію суддів прийняли сьогодні Верховна Рада закон.
Ми всі тільки про люстрацію суддів. Ми всі прекрасно знаємо, що з дев'яносто першого року на території України постійно працювали агенти Російської Федерації, які постійно нагнітали цю ситуацію. Власне, зараз тільки Путін цим скористався. Ми всі пам'ятаємо проблему Тузли, але тоді, коли влада в Україні була е, ну, більш-менш стабільна, їм це не вдалося зробити. Зараз це другий реванш. Без закону про люстрацію, без зараз дуже навіть жорстких заходів щодо боротьби з... Це не просто люди, ви говорите люди, це не просто люди. Всі прекрасно розуміють, і спеціалісти про це говорять, що це є працівники Еф Ес Бе, що це є працівники ГРУ. Не може проста людина, простий громадянин розмінувати Ес Бе У, е, зброярню і потім знову її замінувати. Звичайно, що це роблять спеціалісти. Є питання, ще секундочку, є питання до прикордонної служби, як такі люди взагалі потрапили на територію України.
Дякую.
Тому, очевидно, зараз терміново треба вводити візовий режим і треба терміново вводити дуже жорсткий контроль за тими людьми, які пересікають кордон України з боку Росії.
Дякую. Будь ласка, пане Ігоре, ваша оцінка сьогоднішньої події в Харкові, коли все ж таки правоохоронцям таки вдалося звільнити ОДА.
Ну, це нарешті вже свідчить про те, що міліція починає робити ту роботу, яку вона би мала робити. Але є проблема в тому, що після того досвіду, який ми, негативного досвіду, який ми отримали в Криму, не були проведені превентивні заходи. Тобто ми розуміємо, що протягом тих чотирьох років, коли Янукович був при владі, на Сході е, постійно нагніталася ця ситуація. Постійно там були присутні представники Російської Федерації, і для такого міста, як Харків, там привезти сто-двісті чоловік, це взагалі не є питання, враховуючи, що Харків має півтора мільйона жителів. Це не є кількість. Тобто є проблема в тому, і ми вважаємо, що місцеві керівники силових відомств мають понести покарання за те, що вони не попередили ці речі, маючи сценарій той, який був вже в Криму. Тобто ці речі можна було не допустити. Тих людей можна було виявити, їх можна було локалізувати, їх можна було депортувати.
Ну, якщо,
Якщо вони навіть є громадянами України, вони, як шпигуни іншої держави, мали би понести відповідальність згідно чинного українського законодавства.
ну, якщо п'ятдесят людей можуть взяти штурмом приміщення ес бе у, то двісті людей можуть вже взяти штурмом адміністрацію президента, я так розумію.
Пане Сальдо, ви так все гарно говорите, але ви не забудьте нагадати, що ви, як член фракції партії регіонів, колишній, колишній член фракції партії регіонів, ми якраз і пожинаємо плоди зараз вашої чотирирічної роботи.
Колишній, колишній член фракції. Угу.
Тому що ми всі знаємо, що в нас Від'ємний баланс двісті вісімдесят дев'ять мільярдів гривень. І через те від'ємне сальдо, сольдо, сальдо.
Від'ємне сальдо.
І через те зараз піднімаються ціни, через те зараз люди зубожіють як на Сході, так і на Заході. Ми зараз якраз пожинаємо плоди того, що робила партія регіонів і Янукович. Партія регіонів постійно пропагувала про те, що має в регіони йти більше повноважень. Насправді вона робила все для централізації, ви, як колишній міський голова, також про це знаєте. Вона насправді все централізувала у Києві. Тому не треба зараз жонглювати.
Дякую. Рінат Ахметов, як стверджує українська преса, нічого на Донбасі не відбувається без його згоди. Пане Ігоре, чи ви вірите в щирі наміри Ахметова врегулювати ситуацію, чи це така гра на два фронти? Дуже коротко, у нас мало часу.
Ну, очевидно, що якщо б він хотів, то він би давно це зробив. Тому що голова обласної адміністрації Тарута, який є близький до Ахметова, очевидно, він би це зробив. Так, як це зробив Коломойський, наприклад, в Дніпропетровську. Тому що, наприклад, ну, я не хочу бути адвокатом чиїмсь, але в Дніпропетровську ситуація є трошки іншою. І, власне, очевидно, і дали можливість тим людям, які, ну, так званим олігархам, десь в якійсь мірі себе, як то кажуть, легітимізувати для того, щоб вони якраз стабілізували ситуацію на Сході. Чомусь в одних регіонах це робиться, в одних не робиться. Але очевидно, і «Свобода» закликає, що це має зробити якраз люди. І, власне, то, що зробили в Миколаєві люди, і російськомовні, і українськомовні, то, що вони зробили, що вони вийшли на вулиці і захистили фактично Миколаївщину від цього безчинства, це має зробити і харків'яни, і луганчани, і донеччани.
Дякую.
Те, що нічого не робиться, робиться, звичайно, і треба робити ще більше. Треба приймати закон про люстрацію, треба нарешті приймати закон, який вже давно зареєстрований в Верховній Раді «Свободою», про примусове повернення незаконно вивезених капіталів за кордон, тому що без грошей ніяких реформ не зробиш. Треба вимагати все-таки від е, членів Будапештського меморандуму реальних гарантій нашої безпеки і безпеки територіальної цінності, цілісності. Треба безпосер... без... безперечно, щоб на Сході з силовим блоком керували дійсно справжні патріоти, які будуть ситуацію утримувати. І безперечно, ще секундочку, і безперечно, що звертаюся також від імені всієї «Свободи» до всіх жителів Сходу, Півдня України, для того, щоб вони всі разом вставали і ми разом будували нашу українську державу.
Дякую. Дякую, Володимир.